Є на е, представляють, так би мовити, силушку Ямахіну на Джимахі. Да. Пустимо трошечки. Повторюю схему. Е, невідмінна, невід'ємна частина проїзду схеми — це якби проїхати її пальцем. Вот. Схема достатньо проста, як для мокрого сезону. Змієчка, розворот в обмеженому просторі, поворот голови, не забуваємо. О, повернув голову, хорошо, хорошо. Цілимось, дивимося наперед. Куди їхати, все, згадав. От поки дивився, згадав. Не дивився, розгубився. Вже дивимось далі куди. Угу. Два овала. Синій конус нагадує для новоприбулців або хто просто дивиться в записи. Лівий конус, це у нас е, лівий конус, ага. Лівий конус — це синій, правий конус — це червоний. Правий поворот, тобто навколо червоного конуса, навколо синього. Мені здається, навіть крайнє колесо прослизнуло, я перепрошую, так підвислизнуло, не зачепилось знову. От, можливо, камінчик якийсь. Хорошо, Вова не перший рік вже приймає участь в змаганнях, акуратненько для свого, так би мовити, розвитку, досвіду, але приїжджає, стабільно їздить і молодець. Тому що що? Це приклад для інших, що можна навіть в такому темпі, так би мовити, домашньому, розслабленому, все одно приймати участь в змаганнях, отримувати досвід. Оп-оп-оп-оп, спрацювала А Б С, це було стрьомно. Дивимось на час, хвилина чотирнадцять.